Затишна і красива країна, що потопає у соснових лісах, які наповнюють повітря свіжістю. Край середньовічних містечок та кам'яних морських берегів, старих садиб і орденських замків. Водночас модернізована сучасна європейська держава із революційними технологіями та надзвичайно високим рівнем життя. Всі ці слова про маленьку балтійську Естонію, в якій побувала наша програма. Навіть ті, хто ніколи не був в Естонії, відразу ж впізнають старовинні вулиці естонських міст, бо саме тут знімався весь начебто закордонний антураж багатьох відомих радянських фільмів. Проблема так званих негромадян, а це майже вісімнадцять відсотків населення, все ще існує. Адже однією з найголовніших умов отримання естонського громадянства є знання рідної мови. Далеко не всі мешканці країни прагнуть її опанувати. двадцять років незалежності, сім з яких під міцним натівським щитом, вселили у душі естонців відчуття впевненості та захищеності. Принаймні такої думки дотримуються керівники країни. Безпека у галузі високих технологій – це одна з головних проблем Естонії. Адже літера «Е» у назві країни віднедавна стала означати характеристику «електронна». Естонці жартують, незабаром навіть про подружні зради громадян повідомлятимуть посадовці офіційним листом через інтернет. Адже віднедавна у кожного естонця є власний електронний профіль з усіма особистими даними. Декого таке оцифроване життя лякає. Звісно, при такому високому рівні електронізації суспільства паперові гроші чи квитки тримаєш у руках рідко. Тому в законослухняній Естонії розвелося на диво багато зайців, тобто любителів безкоштовного проїзду у транспорті. Між іншим, контролером стати непросто. Охочих на цю просту посаду ціла черга. Адже робота не важка, а зарплатня майже тисячу євро. Лише у порівнянні з минулим роком рівень цін в Естонії зріс на п'ять відсотків. Товари подорожчали на сім відсотків, послуги на два відсотки, а продовольчий кошик на цілих сімнадцять відсотків. Але попри негаразди, викликані всесвітньою економічною кризою, естонці довіряють власному уряду. Свідченням цього є результати голосування на нещодавніх парламентських виборах. Правляча реформістська партія зберегла власне лідерство. А взагалі громадяни цієї країни не звикли виходити на вулицю з вимогами до влади. Причина, напевно, в дещо меланхолійному естонському темпераменті, який давно прославили численні байки та анекдоти. Сучасний та модний одяг, напевне, єдиний з реєстру товарів легкої промисловості, що купують естонці у естонських же виробників.
Iga
А що стосується побутової техніки та машин, то мешканці країни жартують. Мовляв, у цьому плані вже давно стали німцями. Кажуть, якщо ви побачите на вулицях Талліна людину у Б М В чи Мерседесі, можна не сумніватися, це естонець. А коли на старій ще радянських часів автівці, то це вже, напевно, німець. Із притаманною прибалтам неспішністю та дбайливістю естонці не поспішають позбуватися раритетів радянського автопрому. Музей старої автомобільної техніки відкривають у своїх гаражах навіть пересічні громадяни, і до них охоче з'їжджаються туристи з усієї Європи.
Sest vaikselt kuniselt ta endal laulu laulab, laulab uniselt ta vahtu tekitab on küll.
Кількість жителів естонських островів рахують за кількістю труб на дахах. У селі Науце, що на острові Муху, їх усього тринадцять. Хелена із чоловіком мешкають тут вже двадцять п'ять років, але усамітнене життя на північному крихітному острові важко назвати веселим. Отож і довелося завести сусідів з числа австралійських страусів.
Это все от любви, надо сказать, потому что когда мы справляли двадцать пятую серебряную свадьбу, мы шли на серебряное путешествие, свадебное путешествие на остров э, Вильсанди, где были страусы. И вот влюбились эти большие глаза, большие ресницы.
Наразі у Науце мешкають п'ятдесят страусів, ціла ферма. Як з'ясувалося, це не лише весело, а й вигідно, адже окрім м'яса та яєць птахи постачають шкіру на взуття, пір'я та пух на аксесуари, жили для медичного кетгуту. Навіть страусині вії і ті йдуть для потреб кінозірок. Але найголовніше – це принада для туристів, прибутки від яких і складають місцевий бюджет. Острів Муху, площа якого складає двісті шість квадратних кілометрів, зберіг свій первинний вигляд саме через усамітненість. Пейзажі острова з типовими дерев'яними вітряними млинами, солом'яними дахами і сонними рибальськими селами вважаються суто естонськими. Це фактично сувенірна листівка країни. Тутешні мешканці настільки звикли ходити у старовинному національному вбранні, що сучасний міський одяг сприймають за карнавальні костюми. У цій країні поширене прислів'я: естонці бувають літні та зимові. Мається на увазі, що у теплу погоду ці суворі, стримані люди вміють веселитися та сміятися, як ніхто інший. Цілковита правда, у чому сповна переконалася творча група програми «Аудієнція».